Every time I wake up, you know the vibes, I ain't even gotta say much.
Тихенько, мотор, камера.
Уже?
На останній партії.
Візьміть мене за руку, я боюсь.
Налийте їй цей антисептик. Які под-системи були найпопулярніші в 2023 році, які стали проривом, а які відійшли на задній план? Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь наші прогнози на 2024 рік. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, ми продавці магазину VapeHub. І в цьому нам допоможе розібратися наша колега Діана з міста Коростень. Привіт, Діана, раді тебе бачити у нас.
Привіт, дівчатка, я вас теж дуже рада бачити.
В 23-му році под-системи вже набувають більшої популярності, ніж одноразові, дякуючи виробникам, адже вони створюють неймовірні девайси як і по дизайну, так і по смаку. Отже, Діан, а як в тебе? Твої клієнти найчастіше обирають одноразові под-системи чи багаторазові?
На початку року я б сміло відповіла 50 на 50. Останнім часом більшість людей переходить на багаторазові под-системи, тому що це, по-перше, вигідніше. І більшість виробників зараз випускають девайси, які передають смак не гірше, ніж одноразові.
<clears throat> А що я зробила? А, да. От нас, наприклад, в 23-му році найчастіше почали брати багаторазові под-системи, адже є стільки класних девайсів і так само рідин, що навіть ми самі, прийшовши з одноразових, ми прийшли на багаторазові под-системи.
Є дуже круті рідини, які можуть стати реальною заміною одноразових подсистем.
Так.
От, наприклад, для мене топів з топів став Get High. Саме завдяки цьому виробнику я перейшла з одноразових на багаторазові, і от він топ із топів.
Смак дійсно в них крутий.
А для мене, наприклад, Ельфлік, смак просто неперевершений. Який девайс тебе здивував і по смаку, і по якості?
Впевнено можу сказати, що це oxva xlim V2. Я собі, не задумуючись, одразу його взяла. Смакопередача дійсно в нього шикарна. Акумулятор добре тримає, можна собі змінювати потужність. Дійсно зручно, коли я бачу, що акумулятор сідає, і я знаю, що мені там цілий вечір ще треба десь гуляти, я собі зробила меншу потужність і тримає. Дуже багато клієнтів в мене його хвалили, дуже багато колег в мене його брали, і теж всім воно заходить.
Мене, наприклад, саме більше здивував Argus від фірми voopoo. Ми брали його на огляд, і я навіть не очікувала, що смак буде такий класний. Тому саме більше для мене це прорив, якби то Argus.
Для мене це oxva. От коли приїхали саме V2 і Crystal, якось я не дуже звернула на них увагу, але коли приїхала Pro-версія, моя вся увага була прикрута до неї. Тобто я взяла її собі, і я її спробувала, і смак просто мене настільки здивував, і тепер це мій топ. Топ-3 под-системи, які обирають найчастіше клієнти.
На перше місце однозначно можна ставити Vaporesso xros, вся лінійка xros, вони надійні, незламні, дуже автономні, завжди картриджі є в наявності. Зараз більшість клієнтів обирають девайс, щоб завжди були картриджі. На другу сходинку я поставлю oxva xlim V2 за рахунок своєї смакопередачі. Я знову повторюсь, але дійсно вона там неймовірна. І на третє місце можна впевнено собі ставити Vitru Pro, надійний под, хороший смак і дуже цікаві дизайни.
Для нас це теж, певно, xros.
А що ти говориш?
А я не треба?
Ні, ну нормально. Як для нас це, звичайно ж, Vaporesso, xros Mini, його вибирають так, як це непоганий бюджетний девайс. Хто то?
Іди, іди. Непоганий бюджетний девайс, який буде служити роками. На друге місце віднесемо Lost Vape Ursa Nano. Більшість клієнтів його обирають за крутий дизайн. І третє місце – це voopoo V3 Pro, VMate і так само VMate E, який став ще кращим, тобто акумулятор 1200 мА і крутіший дизайн. Так як в них картриджі взаємозамінні, то смак там не перевершений. Оцінило багато і клієнтів, навіть я сама. Які девайси відійшли на задній план, але ти рахуєш, що вони непогані.
Мінікан другий, Мінікан Плюс. Я сама починала з цього девайсу. Надійний, хороший под, але, як ні для кого не секрет, у нас дуже довгий час не було картриджів на нього, і от саме в той момент більшість клієнтів переходили на ті самі xros, тому що страх того, що не буде картриджів, в людей є. Але якщо переходити з одноразових под-систем, я дійсно радила брати як для дівчаток, то Мінікан другий, для хлопців Мінікан Плюс, як мені вже показує практика. Тому хто дійсно ще зараз вагається, на який девайс перейти з одноразових под-систем, дійсно раджу Мінікан другий. Смакопередача во.
В нас RF 350 і Mate 500. От на початку року ще трошки брали, а зараз навіть за картриджами вже рідко приходять. І так само Мінікан, хоча за ними, за картриджами приходять частіше, ніж за elfbar. Ще можу виділити Калібурни, Open, ZQ і вся лінійка Novo. От ці девайси, вони дійсно є хороші, але чомусь відходять на задній план.
А знаєте, чого RF 350? Бо просто клієнтам надоїло постійно його перезмотувати ізолентою. Ну це справді.
Це да.
Цікавлять людей подмоди, якщо так, то які купують в тебе на магазині?
Так, до речі, останнім часом почали їх брати. Хто вже спробував девайси, хоче щось потужніше, або кому не вистачає акумулятору в тому самому xros, починають брати Drag S, Drag X, хто хоче змінний, хто хоче влаштований акумулятор, і беруть ще Pro-версії Drag S і Drag X.
У нас подмоди дуже рідко беруть, але якщо беруть, то це Drag X або Drag S, Drag X, Drag S Pro. З Нордами трішки ситуація складніша, але ми не розуміємо, чому так, бо ми робили огляд на Nord 5, ну цілком така цікава модель.
От мене, до речі, ще почали брати бокс-моди. Я, чесно, була здивована, але люди такого старшого покоління, які парять вже приблизно років 7-8, приходять по бокс-моди і дійсно їми цікавляться. От останнім часом в мене брали...
Почекай, що це заново? <laughs> Ти бачиш?
Я, не переживай. Які в тебе прогнози на 24 рік і саме які девайси залишаться популярними, а які, можливо, там вистрілять?
Впевнена, що xros є, були і будуть, так як вони себе зарекомендували на весь світ своїми подами, своїми незламними картриджами. Ще я думаю, що oxva xlim, всі версії люди спробують, зрозуміють, що це за девайс, зрозуміють їхню смакопередачу і, впевнена, його будуть брати.
Я теж думаю, що Vaporesso залишиться на своїх місцях, і його вже буде нас доганяти oxva, особливо ті моделі, які з налаштуванням.
Так.
Також, думаю, voopoo, особливо Argus, тільки дай людям спробувати, будуть набирати шаленої популярності. І тим більше ця лінійка, вона поповнюється постійно новими моделями, які дуже шикарні по дизайну і так само по смаку передачі, і підійдуть для різного клієнта, який хоче простіший більш варіант, чи більш такий з налаштуваннями.
Також Lost Vape, який постійно оновлює свої моделі, можна підібрати і бюджетний девайс, і девайс трішки дорожчий, з певними налаштуваннями і з трішки кращим акумулятором. А також ще smok, які почали радувати своїми новими моделями, такі як Smok Novo 5 чи Smok Pro Pod, які є круті по дизайну і дуже прикольні по смаку передачі.
Отже, за нашими підсумками ми виділили три виробника, які би були популярні у 2023 році, і ми думаємо, що залишиться. Це voopoo, oxva і vaporesso. Саме в цих виробників ви можете підібрати різні моделі з різними ціновими категоріями, адже вони стараються випускати моделі під різний запит клієнта.
Що хотілося в 2024 році? Хотілося б якихось новинок, крутих брендів, нових моделей. Все, мовчи! Які oxva.
Ще одна за Окс. З прошедшим.
Дякую. Ну що ж, дорогі друзі, хочемо вас привітати з Новим роком і побажати для кожного українця мирного неба над головою. Не забувайте підписатись на наш канал і ставити лайки.
Ну що ж, Діан, дякуємо тобі, що завітала до нас. Ми були щиро раді тебе бачити у нас. І приходь ще.
Я дуже рада, що ви мене запросили.
Всіх любимо, всім па-па.
Па-па!
Па-па.
Ой, Господи, слава Богу!
Слава Богу. Спасибо.